Всім привіт! Ми зараз повертаємось з Італії в Україну. Конкретно зараз ми проїжджаємо Словенію. Сюди ми заїжджаємо заправитись, звичайно, тому що тут дуже гарна ціна на бензин. Краща, я думаю, ніж всюди у Європі. Тут ціна на бензин євро сорок чотири центи. Це краще, ніж в Угорщині та Італії сто відсотків. І що, до речі, тут зручно, те, що тут діє одна електронна віньєтка на всі платні дороги. Тобто не треба, як в Італії, після кожної дороги заїжджати на цей тол, там, де ви платите за дорогу, а ви можете пересуватись по всім платним дорогам з цією віньєткою. Її можна купити просто в інтернеті, її вже не треба клеїти собі на скло, це вз-, це вже в минулому, вона в електронному вигляді, і тому камери на дорогах просто зчитують е, ваш номер і перевіряють у базах, чи є у вас електронна віньєтка куплена. Ось, до речі, ми перший раз проїхали Словенію транзитом. Проїхали безкоштовно, тому що українці мають право проїхати один раз транзитом через Словенію безкоштовно. Єдине, що треба написати у службу підтримки ваш номер, номер вашої машини, і щоб вони зареєстрували цей запит на транзит. Ось, я додам вам інформа-, інформацію в описі, де це можна зробити. Це дуже корисна інформація, я думаю, для тих, хто їде в Європу. Ось, але другий раз вже не можна проїхати транзитом. Транзит – це тільки один раз в одну сторону. Тому сьогодні я купила просто електронну віньєтку на сім днів. Коштує вона п'ятнадцять євро, шістсот двадцять гривень по нашому курсу зараз. Ось, але взагалі це дуже зручно. Зараз ми будемо заїжджати ще в Будапешт. Там я хочу ще трошки завершити свій шопінг. Хочу зайти у декілька магазинів. Також ще буде у цьому блозі цікаво, як на кордоні оформити tax-free, тому що ми їдемо з товарами, на які ми хочемо оформити tax-free. У мене є всі форми. Я, до речі, роблю це у перший раз, тому поділюсь з вами досвідом. Також Ось як це все робити. І думаю, що буду вже знімати вам в Будапешті. Покажу цей гарний, це гарне місто взагалі, тому що нам там перший раз сподобалось насправді. Центр там прикольний. Десь за центром вже не дуже, але центр дуже непоганий. Буду вам додавати звідти кадри. До речі, ось такою погодкою нас зустрічає Словенія. Дуже рясний дощ. Лє як з ведра, просто стіною. А, видимість теж така собі поганенька. Тут камера навіть не передає, але далі, ніж там двісті метрів, вже нічого не видно. Сподіваюсь, що коли ми заїдемо в Будапешт, буде краще. Я вже відкрила прогноз погоди, наче там є півдня без дощу. А якщо що, візьмемо з собою зонт, щоб хоч трошки пройтись по центру. Ось, отак. Але взагалі природа тут дуже класна. Тут гори, і ми навіть коли ем, їхали дуже високо над горами, навіть можна побачити хмари. Хмари, гори, це дуже красиво. Ось, просто подивіться, яка тут шикарна природа. Так, заїхали перекусити в Макдональдс. А тут, до речі, дуже класні Макдональдси. Замовлення привозить робот. Круто. Дивіться, хто привіз мені бургер. Клас. Це просто дуже цікаво. Все. <laughs> Все, поїхав назад. Клас. Такого в Україні не бачила ніколи. Так, друзі, ми заїхали в супермаркет, тому що Будапешт відміняється, дуже сильний дощ, і він не зупиняється, тому не, немає нам сенсу сьогодні вже туди їхати. Поїдемо вже на кордон сьогодні. Сподіваюся, вночі його пройдемо. Ось, накупили собі продуктів. Трошки зараз в машині поїмо, вип'ємо водички. І взяла собі ще он нутеллу велику. Тут непогана ціна, тому взяли ще трошки продуктів додому.
Отакий рахунок у нас. Ну, сімсот сорок гривень, але там велику частину займає велика нутелла, вісімсот п'ятдесят грамова, тому сподіваюся, що це нормально. Ну, у них тут ціни в Угорщині, як у нас майже. Єдине, що трошки незрозуміло, що ціна не в євро, тому що трошки плутаюсь. Але це ось я подивилась, це сімсот сорок євро.
Друзі, мені насправді було дуже шкода, що погода була така погана, що ми не заїхали у Будапешт у другий раз. Але я додам вам кадри з нашого першого візиту туди. Це було буквально тиждень тому, коли ми їхали в Італію. Ось тому я думаю, що декілька кадрів вони не будуть зайвими, а я, звичайно, думаю, що ми обов'язково повернемось, тому що зараз, куди б ти не їхав, майже з вірогідністю сто відсотків ти будеш проїжджати цю країну. І, звичайно, місто дуже гарне, воно поділено на дві частини. У цьому місті протікає річка Дунай. І, насправді, тут дуже багато пам'яток, тому, звичайно, Будапешт – це такий must-have, і це близько до України. Тому я сподіваюся, я ще повернусь і, звичайно, зніму вам вже повноцінне відео там.
Друзі, всім привіт! Як ви зрозуміли, я вже в Україні, я вже повернулася зі своєї відпустки, і за цей час я навіть встигла повернути собі tax-free. І зараз буде декілька порад, бо у мене це був перший experience, я його вже пройшла. Пройшла його, по-перше, з точки зору того, що подорожувала на автомобілі, і тобто це виключає той самий простий варіант, коли ви просто в аеропорту кидаєте цей чек в спеціальний такий, як бачонок GlobalBlue. А, ось, мені треба було шукати оператора саме в Україні, а їх небагато. І тому я хочу з вами поділитись, тому що інформації насправді небагато, я дуже довго це шукала, і було у мене декілька варіантів. По-перше, я прочитала, що Приватбанк колись повертав GlobalBlue, а, цей tax-free. Я їм набрала, вони сказали, що ні, вони вже таким не займаються. І єдиний зараз банк, який співпрацює з GlobalBlue, це Правексбанк. Тут у мене теж були такі труднощі, тому що я із Запоріжжя. До речі, хто не знав цей факт про мене. І у Запоріжжі зараз Правексбанк не працює. Тому мені треба було їхати у місто Дніпро. І ще у Правексбанка дуже цікавий такий графік роботи. Вони працюють тільки по будням, тільки до п'яти. Тобто було ще так важкувато вирвати зі своєї роботи. Але я поїхала у п'ятницю, щоб повернути вже ці гроші і вирішити це питання.
А насправді процедура нереально швидка, вона зайняла у мене десь хвилин п'ятнадцять, я думаю, при тому, що я приїхала майже під закриття, і ще й повітряна тривога почалась, але я встигла, я просто віддала ці чеки, вони внесли все у систему, і єдине, що потрібно було зробити мені, це просто написати номер моєї української картки. Немає взагалі різниця, різниці, чи то карта Приватбанку, чи Монобанку, тобто вона не має бути відправок саме банку. Це абсолютно неважливо, будь-яку українську карту ви заповнюєте. У мене а, повернення відбувалось десь три тижні. От три тижні пройшло, і мені вже зайшли гроші на картку. Єдине, що я так перерахувала їх згідно курсу, і трошки мені здалося, що якийсь відсоток вони не повертають. Може, є якийсь відсоток, який сам GlobalBlue бере за повернення, не знаю. Трошки прийшло менше, я думаю, що гривень десь там на чотириста може. Ну, я думаю, що це просто їх якийсь відсоток, який вони за це а, беруть. Ось, е, тому це відео таке вийшло більше про повернення і про такі поради від мене з приводу GlobalBlue, трошки розповіла вам про дороги. Ось, і вже незабаром я їду у нову подорож, тому дивіться мої наступні відео. До речі, може хтось вгадає, у яку країну я їду, одразу кажу, що там буде море. Ось, я вже дуже хочу знімати нові випуски, тому, друзі, дуже дякую, що ви дивитесь мої відео. Підписуйтесь на мій канал, звичайно, ставте лайки, залишайте коментарі, будемо з вами спілкуватись. І гарного вам дня, і до зустрічі у нових відео!